Ціни на пальне можуть зрости від трьох до семи гривень на кожному літрі. Про це говорять сьогодні експерти. А це безпосередньо вдарить по гаманцях кожного українця, тому що повпливає на ціну будь-якої продукції, яку ми з вами сьогодні споживаємо. Це відбудеться, якщо парламент все ж таки ухвалить недолугий законопроект сімдесят шість шістдесят вісім, який знаходиться в комітеті Гетманцева, який направлений на те, щоб знову підняти податки на паливо і направити його на так зване велике будівництво, на будівництво доріг. Ми виступали з колегами з розумної політики проти цього законопроекту, не голосували, не підтримували його в першому читанні. Зараз подали низку правок до нього, сподіваюсь, вони будуть ухвалені парламентом. Перша частина цих правок направлена на, на те, щоб взагалі не піднімати податки і підтримати сьогодні і бізнес, і населення в такі непрості часи, які сьогодні переживає наша з вами держава. І друга частина направлена на те, щоб все ж таки виконати обіцянку, яку давали людям в дев'ятнадцятому році, про те, що відносини влада, бізнес, люди повинні бути прозорими і передбачуваними. Тому ми пропонуємо відкласти дію цього закону щонайменш на три місяці для того, щоб адаптувалися і люди, і бізнес до нових реалій. Не можна змінювати законодавство сьогодні на сьогодні, тому що це б'є і по економіці, і по вашим гаманцям.